Доброго дня, шановні присутні. Є досить актуальна проблематика в нашій країні, і вона сьогодні займає одне із перших місць у Міністерстві охорони здоров'я – це виникнення спалаху в Україні. І наразі існує ризик виникнення цього спалаху, який ми мали в 2017-2019 роках. Ну, необхідно пам'ятати, що кір – це одне з самих найзаразніших захворювань інфекційних у світі. За 6 місяців поточного року в Україні було зареєстровано вже 20 випадків захворювання на кір. В минулому році в Україні було зареєстровано 5 випадків. Ну, переважним чином це хворіють діти західних регіонів, але на перший погляд може здатися, що це не досить великі цифри. Але зважаючи на те, що щоб говорити до можливості виникнення спалаху, який ми мали 5 років тому, необхідно знати саме специфіку кору для того, щоб прогнозувати можливість виникнення спалахів. І, по-перше, кір – це одна з самих найзаразніших хвороб у світі. Я думаю, що не є новиною, і більшість вже, мабуть, знає, що якщо 10 людей проконтактували з хворим невакцинованих на кір, то 9 захворіє. Зважаючи на той спалах, який ми мали в 17-19 роках, і його ступені заразності, то на перший рік, 17-й рік, захворіло 4,8 тисячі осіб на кір. То вже в наступні роки ми мали в 2019 році 53 тисячі хворих. Тобто вона досить дуже контактна і захворюваність зростає в рази. І набравши оберту і масштабу, кір вирувала на протязі 2019 року і заразилося 54 тисячі осіб. Ну і по-друге, специфіка кору, те, як і інші інфекційні захворювання, вона має циклічний характер і повторюється кожні 4-5 років. Зважаючи на те, що останній спалах у нас зареєстрований був в 17-19 роках, і від початку цього вже у нас є поодинокі захворювання на кір, ми можемо прогнозувати і очікувати виникнення спалаху саме в 2023 році. І зважаючи на ті важкі обставини, в яких знаходиться наша країна, військова агресія, це імміграція населення і певні санітарні вимоги, які не дотримуються. І на першому плані, ну, звичайно, у батьків наразі власна безпека, а щеплення відходять на другий план, тому ми маємо досить великий прошарок невакцинованих дітей. Але необхідно не забувати, що кір – це досить небезпечне захворювання. І з тисячі захворівших одна людина, на жаль, помирає, одна має важкі ускладнення, такі як енцефаліт, наприклад, тяжке ускладнення захворювання мозку.
І кір, як правило, важко протікає як у дітей, так і дорослих. І він часто досить ускладнюється запаленням легенів, запаленням вушної раковини та інших органів. І одним з самих важких ускладнень кору є склерозуючий паненцефаліт. Це хвороба не має лікування, прогноз неблагоприятний, тобто 100% літальність від цього захворювання. Вона проявляється через 5-10 років після перенесеного кору. У групі ризику це діти першого року життя, які за віком не отримали щеплення. І тому ми можемо вакцинувати тих дітей, які старші, і врятувати тих дітей, які поки що за віком не отримують цієї вакцинації. На жаль, уже зараз реєструється відлуння попередніх спалахів, які були в 17-19 роках, і вже реєструється саме це захворювання у наших діток. Крім того, необхідно пам'ятати, що вірус кори пригнічує імунну систему і викликаючи так називаємо імунну амнезію. Тобто після захворювання на кір досить часто пригнічується імунна система, і це залежить від індивідуальних особливостей організму і можливе пригнічення від декількох місяців до декількох років. І в цей період людина вразлива для інших інфекцій. Головною причиною спалахів є недостатнє охоплення щепленням. Для того, щоб нам сформувати колективний імунітет, необхідно, щоб 95% охоплено було, мало імунітет від цієї хвороби. Ну і бажано, щоб це було зроблено шляхом вакцинації. Адже хвороба протікає в такій важкій формі і має досить важкі ускладнення. І основною метою це є охопити щепленнями саме дитяче населення. Так, в Україні з 2022 році лише 74% дітей віком 1 рік було охвачено щепленнями, 69 шестирічок було щеплено з календарем. Загалом у нас 215 698 дітей в Україні, які не мають щеплень від кору. І зважаючи на те, які у нас були роки і перед війною, тобто у нас було офлайн навчання, діти перебували вдома, не відвідували організовані колективи, і з-за цього у нас сформувався певний прошарок невакцинованих дітей. Вакцинація від кору гарантується державою, це безоплатні щеплення, які проводяться віком до 18 років. Після 18 років, тобто вже проводяться щеплення за власні кошти або в окремих випадках за рахунок держави.
Ну, основне питання, що це за кампанія, для чого вона проводиться. Ну, відповідно до вищесказаного, кампанія catch-up кампанія має на меті не допустити спалахів інфекційних хвороб. Міністерством охорони здоров'я, Центром громадського здоров'я, Дитячим фондом ЮНІСЕФ було розгорнуто національну кампанію. Національна кампанія – це catch-up кампанія, наздоганяюча кампанія по щепленню дитячого населення від кору. Вона має на собі дві мети. Перше – дохопити щепленнями дітей, які не отримали вчасне щеплення, і дати можливість щепити тих дітей, які планують щепитися за календарем. Ми плануємо вакцинувати і вакцинуємо наразі дітей з цільових груп і перед початком навчального року, для того, щоб звести до мінімуму ризики виникнення спалахів і зменшити прошарок нещеплених дітей. Що стосується самої вакцини. Щеплюють вакциною КПК. Це вакцина комбінована, до її складу входять вакцина для профілактики кору, епідемічного паротиту та краснухи. Ця вакцина використовується вже понад 50 років, і понад 50 мільйонів людей вже отримала цю вакцину більше ніж в 100 країнах світу. Ця вакцина є безпечною, вона є ефективною, вона рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я і вже спасла не одну тисячу життів і малечі. Для того, щоб захиститися від кору, необхідно зробити два щеплення. Згідно національного календаря щеплень, який у нас є в Україні, необхідно зробити два щеплення. Перше щеплення робиться в 12 місяців, інша ревакцинація робиться в 6 років. Діти, які не щепилися своєчасно, робиться відповідно два щеплення з інтервалом в місяць. Розпочата була ця кампанія після того, як на території України 5 червня з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ було завезено в Україну 657 тисяч доз вакцини ММР. Це вакцина виробництва Нідерландів. Вона була завезена в якості гуманітарної допомоги. Ця вакцина була розподілена і розвезена по регіонам. Наша область 14.07 отримала 5350 доз цієї вакцини. Відповідно, вона була розвезена до закладів охорони здоров'я, це 55 закладів, які отримали цю вакцину. Уже в процесі цієї кампанії, під час аналізу стану реалізації кампанії, на сьогоднішній день станом на 19.08 було щеплено 1328 осіб, що становить 31,2% від запланованих. У нас заплановано було щепити 3888 дітей.
Середній показник по Україні на сьогодні 21,8. Найбільш часто щеплюються це діти віком від 2 до 6 років. Нашою установою було проаналізовано причини нещепленості дітей і з'ясовано, що основними причинами нещепленості дітей є відмова з особистих міркувань чи релігійних переконань, це майже 16%. Відсутність дітей на території області і України – це 8,6%. Медичні протипокази 2,4%, ну і інші причини – це 7,9%. Ну, я можу зазначити, що ну, наразі досить активно проводиться ця кампанія перед початком навчального року. Заклади звітують про те, що в принципі кампанія іде. Найбільш активно щеплюються в місті Полтаві наші заклади первинної медико-санітарної допомоги, які в місті Полтаві, в місті Кременчуці. Теж досить непогані показники по щепленням. Ну, хочу зазначити, що у нас всі територіальні громади знаходяться в рівних умовах. У всіх на сьогоднішній день є вакцина. І наразі в Полтавській області на залишках є 6400 доз цієї вакцини. Крім вакцини ММР, у нас є вакцина Пріорикс. Це, в принципі, вакцини, вони по своєму складу однакові. І якщо навіть ну, там закінчується вакцина ММР, наприклад, можна щепитися Пріориксом і навпаки. Ну, наразі у нас вакцини Пріорикс 2091 доза, а ММР 476. В разі потреби нашої установи робиться перерозподіл, тобто ці процеси ми контролюємо для того, щоб забезпечити наявність вакцини в достатній кількості в закладах охорони здоров'я. Що стосується нашої роботи, я можу сказати, що закладами охорони здоров'я проводиться аналітична робота і санітарно-освітня робота з цільовими когортами відмовників, які мають релігійні вподобання, і етнічні. Проводяться моніторингові візити закладів охорони здоров'я, спілкуються з батьками. Крім того, було ініційовано засідання Полтавської військової адміністрації, засідання комісії ТЕБ та НС, на якій було дано завдання вивчити структуру відмовників, що було зроблено нашою установою, і відповідне доручення освітянам. Дуже велику роль відіграє освіта на сьогоднішній день, тому що основна частина дітей – це організовані діти, які планують відвідувати заклади освіти. І було надано доручення на комісію ТЕБ ТНС закладам освіти для того, щоб не допускати нещеплених дітей на території нашої області в освітні заклади. Реалізація цих завдань наразі триває. Я можу сказати, що в місті Миргород нещодавно була проведена нарада з освітою, направлені листи нами було на управління, на департамент освіти, і наголошено на тому, що згідно закону України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття 15, відвідування організованих колективів Нещеплених дітей забороняється на території України, тим паче є можливість, якщо вже така категорична відмова, проводити навчання офлайн вдома. Для того, щоб зробити щеплення, достатньо звернутися до медичних установ, до центрів первинної медико-санітарної допомоги, які в достатній кількості, в принципі, в нашому регіоні ситуація більш-менш стабільна, тому проблем з медичним забезпеченням у нас наразі немає. Ви можете звернутися до центру первинної медико-санітарної допомоги, до сімейного лікаря, який вас огляне, надасть вам фахову консультацію, і ви можете отримати щеплення, батьки. І як альтернативний варіант у нас працює і визначена в області спільна точка ЮНІСЕФ. Ця точка працює у нас одна в області, вона є в місті Полтаві, знаходиться за адресою вулиця Івана Мазепи, 30, вона виїзна, і Незалежності 5. Кого цікавить з батьків і він бажає щепитися в спільній точці ЮНІСЕФ, може привести туди свою дитину. У нас щотижня по четвергам відбувається виїзд мобільних бригад на цю точку. Ну, в Полтавській області у нас сформовані мобільні бригади, які за потреби виїжджають і щеплюють дітей. Так що прошу вас щеплюватись, турбуватися, закликаю турбуватися батьків про здоров'я своїх дітей, тому що всі ми бажаємо жити в цивілізованій країні і не допустити спалахів в такий важкий час. Кого запитання?
Видання «Зміст», Валентина Ковпак. Скажіть, будь ласка, скільки вже триває catch-up кампанія на території Полтавщини і скільки часу ще потрібно, щоб щепити всіх, кого заплановано?
Ну, офіційно по Україні стартувала catch-up кампанія 17.07.23 року, коли була завезена на склади ця вакцина. Спочатку планувалося до кінця серпня провести щеплення дітей, але зважаючи на те, що все ж таки метою є охопити щепленням, я думаю, що кампанія буде продовжуватись ще і в вересні, коли дітки наші підуть у школу. Можливо, там буде виїзд мобільних здійснених бригад і що намагатися дохопити щепленням. Тому поки що не визначено, коли вона закінчиться, але мова пройшла про те, що кінець серпня, а можливо і кінець вересня. Це все буде залежати від того, яким чином ми зможемо реалізувати нашу кампанію.